10 FPV-дронів, 5 FPV-дронів на оптоволокні, 2 «Мавіка 3Т», генератори, 7 автомобілів передадуть військовим на передову. Володимир Гавриш, президент благодійного фонду «Сучасна Україна», розповів, 900 тисяч гривень на придбання літальних апаратів та генераторів зібрали на благодійному вечорі, який відбувся 1 березня 2025 року.
Ми взаємодіємо з адміністрацією, з військовими підрозділами для того, щоб забезпечувати вчасно наших захисників, а вони, в свою чергу, могли виконувати поставлені завдання і виборювати перемогу.
Ці пташки, які отримані сьогодні, сьогодні же вони поїдуть в бойові підрозділи, де їх чекають хлопці. Ці пташки будуть слугувати для ефективного виконання бойових завдань.
Віталій Присяжний, заступник голови Української служби порятунку, каже, що автомобілі, які передадуть військовим частинам, придбали благодійні фонди, з якими Українська служба порятунку підписала меморандум про співпрацю.
7 штук – це вже 117, ми їх перевозимо, ми їх закуповуємо в Європі. Це Польща, Литва, Німеччина. Ми їх перевозимо, ставимо на облік, обслуговуємо повністю і даруємо Збройним силам України. 95-та підрозділ «Альфа», ДПСУ України, 9-й імені прикордонники імені Січових Стрільців, практично всі підрозділи.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.